Вітаю, друзі, на каналі GENTLEMEN AUTO. Вашій увазі представлений Nissan E N двісті в чорному кольорі, семимісний, комплектація EVALIA. Електромобіль, який повністю вже розмитнений, знаходиться в місті Володимирі. Сьогодні у даному відео покажу більш детальний огляд даного електромобіля. Зробимо замір лакофарбового покриття, передивимося історію автомобіля, а також візуальний огляд автомобіля всередині, також зробимо заміри соху батареї. Це у нас Nissan E N V двісті з батареєю двадцять чотири кіловат години дві тисячі шістнадцятого року. Перша постановка автомобіля двадцять дев'яте одинадцяте дві тисячі шістнадцятого року. Збережений сок батареї вісімдесят три і п'ять відсотка, майже вісімдесят чотири відсотка, тобто дванадцять поділок. В комплекті з автомобілем йде багажник, другий комплект гуми на легкосплавних дисках, також два зарядні пристрої. Присутня камера заднього огляду, безключовий доступ. Все збережене, нічого не пошкоджене. Провели полірування лакофарбового покриття, також хімчистку салону. Стан нового автомобіля без перебільшень. На автомобілі встановлена зимова гума на легкосплавних дисках, також є другий комплект гуми літо на легкосплавних дисках. Перейдемо до салону автомобіля. Так, безключовий доступ. Карти збережені, не пошкоджені. Салон виконаний з темної тканини. Підігрів сидінь присутній, підігрів керма також. Ось так все виглядає. Додаткова гарнітура встановлена. Середній ряд сидінь збережений, без нарікань. Так, зарядні пристрої все в наявності. Другий комплект гуми обов'язково покладемо в багажник. Все місця також присутні. Так, безключовий доступ. Камера заднього огляду. Ось так все виглядає. Так, з цієї сторони ось так виглядає. Так, забув підняти спинку. Диван цілий, без зауважень. Зі сторони пасажира все збережене, нічого не пошкоджене, карти в чудовому стані. Прозора сервісна історія. Так, перша постановка, як було заявлено, от двадцять дев'яте одинадцяте двадцять шостого року. Він-код автомобіля можна перевірити зразу все.
Так. Так, пробіг автомобіля, все зафіксоване повністю. Далі перейдемо до замірів лакофарбового покриття по даному електромобілю. вісімдесят два, вісімдесят два, дев'яносто два, сто чотири, сто три, вісімдесят шість, вісімдесят дев'ять, все в межах норми, дев'яносто один, дев'яносто дев'ять, стіючка, вісімдесят два, сто два, вісімдесят вісім, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят чотири, дев'яносто один, вісімдесят вісім, дев'яносто, дев'яносто два, сто, сто, вісімдесят, сімдесят дев'ять і капот, вісімдесят п'ять, стіючка, сто. Автомобіль в рідному окрасі, все як і заявлено. А тепер, друзі, підключу я Leaf Spy і перейдемо до замірів е, соху батареї в даному електромобілі. Також проведемо діагностику по даному авто. І так, е, E M L триста двадцять сім підключив, автомобіль заведений. Перевіряємо сох батареї. Так, дев'яносто, вісімдесят три, дев'яносто два, майже вісімдесят чотири відсотки сох. Гарний показник. Він-код автомобіля, пробіг автомобіля дев'яносто дві тисячі кілометрів. Так, виходимо тепер в сервіс, заходимо, налаштування і будемо перевіряти наявність помилок. Так, сфокусую. Так, як бачите, помилок ніяких не виявлено. Все робиться в реальному часі. Все працює без нарікань. По даному електромобілі провів для вас огляд, зробили замір лакофарбового покриття, також сох батареї, візуальний огляд, огляд салону, що все збережене, нічого не пошкоджене. До речі, тут <clears throat> дванадцять поділок з дванадцяти можна рахувати, оскільки сох вісімдесят чотири відсотки. Запас ходу на одному заряді сто сорок — сто п'ятдесят кілометрів. Це в нас Nissan E N двісті шістнадцятого року, майже сімнадцятий рік, двадцять дев'яте одинадцяте шістнадцятого року перша постановка на хвилиночку. В автомобіля сім місць, це комплектація Evalia. Присутній другий комплект гуми на легкосплавних дисках, також два зарядні пристрої. Автомобіль у нас цілий рівний без зауважень. Якщо він вас зацікавив і потребуєте більше інформації, пишіть в коментарі, ми обов'язково вам її надамо. Також там закріплено телеграм-канал, де більше інформації про даний автомобіль, а також про інші, які є в нас в продажі або їдуть в дорозі, які можете забронювати або придбати. Всім гарного дня, мирного неба, до наступних зустрічей.